Привіт, друзі! Я вас рада вітати у новому влозі. І сьогодні в нас буде така, напевно, зборна солянка із різних справ по дому. Скоріш за все, тільки по дому, ще не знаю. Але я вас запрошую до перегляду і поїхали. І зараз е, я собі роблю каву, вона в мене тут гріється. І хочу піти пересаджувати свої квіточки. Зараз підемо з вами на балкон, і я вам все покажу. Поки що зроблю собі каву. Я вже снідала, в принципі, я не голодна, зараз десь одинадцята тридцять. І в мене немає роботи сьогодні, тому я така задоволена, <laughs> займаюся домашніми справами. Зараз я заб'ю молочко. Не знаю, чи шумить воно сильно, чи ні. Ось так швиденько вона збиває молочко. Дуже гарно. Задоволена. Це я на тему колись замовляла і прям дуже задоволена цією покупкою. За три копійки я купила, <laughs> а задоволена на більше. <laughs> Так, все. І зараз налью собі кави, так вона гаряча. І підемо з вами на балкончик, покажу вам все. Ось така пінка виходить і дуже-дуже смачно. Малювати я тут не вмію, <laughs> тому як є. Все, пішли. І заходимо на балкончик. Тут у нас дуже гарно, сонячно, красивенько, прям клас. Тут розквітають дерева. Ось тут, дивіться, у нас прям під вікнами. О, дуже гарно. І давайте я спробую вам тут пояснити, що в мене тут коїться. Тут в мене стоять дві квіточки. Це хлорофітум, чи як воно правильно називається. І тут посохли листячка. В общем, треба щось із цим зараз зробити. Буду я це пересаджувати у цей же ж горшочок, але я хочу розібрати повністю ґрунт, подивитись, що там не так, зістригти всі оці сухі листячка, привести до ладу цю квіточку. Ось, цю також треба передивитись. Це її дитинча, і йому теж тут не дуже щось гарно, бо дивіться як. А це теж дитинча ось цієї великої, і вона вже пустила корінчики. І я хочу посадити це у горшечок маленький. Це перше, що мені потрібно зробити. І друге, мені потрібно пересадити орхідею. Я ось буквально зараз була в магазині, купила такий горшечок спеціальний.
І потрібно буде пересадити орхідею. Зараз я її теж сюди принесу. Буду робити все на балконі. Зазвичай я виходжу на подвір'я, там трошки <laughs> тут не видно, але у нас є там скам'єчка. І я зазвичай туди виходжу і там пересаджую все. Але сьогодні не хочу я виходити на вулицю, бо у нас дуже <laughs> холодно, а на балконі нормально, тут сонечко гріє, а на вулиці холодно, тому не хочу виходити. Ось. І вчора я купила ще е, також все для пересадки. Це ще <clears throat> теж для орхідей, але для поливу. Я вчора так купила його і е, зрозуміла, що це не той горшочок, <laughs> який потрібен для пересадки. Ось, тому це буде просто, не знаю, буде, буду поливати в ньому. Не знаю, куди покласти поки. Ось, далі купила також землю спеціально для орхідей, щоб пересадити нормальненько. І купила звичайну землю універсальну. Ось, тут багато мені надовго хватить. І тут в мене є мій пакетик із всякими тут горшечки в мене для кактуса. Потрібно буде також пересадити кактус, але не зараз, тому що в мене немає ґрунту для нього. Тут різні горшечки. Ось, і <clears throat> все, що може також знадобитись. Тут залишки ґрунту, який був, там якісь камінчики, дренаж, тут вугілля, перліт і щось іще. А, ні, більше нічого немає. Дренаж, перліт, вугілля, трошки землі, тут камінчики декоративні, я використовувала для алоє. І, в принципі, все. І горшечки ось такі. Виберу ой, горшечок для ось цієї квіточки і посажу туди. А це в мене <laughs> пакетик назбирався з одежею, яку я більше носити не буду. І хочу це віддати, але мені потрібно туди дійти. Ось, туди поїхати і все це віддати. Тут одежа, яку ще можна носити, якась взагалі дуже в гарному стані, але я просто вже не ношу, або мені не подобається, не хочу. Наприклад, тут, тут штани є, які мені завеликі. І я не дуже люблю їх носити, тому що вони завеликі. А вшивати їх я не буду. Тому, може, комусь згодяться, хтось буде носити з задоволенням. Також там є ще декілька речей, які просто в гарному стані, але я їх не ношу. Треба буде зібратися і поїхати віддати це.
Такий в мене план. А, тут в мене ще це м'ята росте. Це ще в, восени купляла. І, здається, це базилік, якщо я не помиляюсь. Якщо помиляюсь, поправте мене. Або меліса. Але мені здається, меліса схожі на ці листячка. Я купляла три горшочки, і один із них не вижив. І я не пам'ятаю, що це було, що не вижило. Або базилік, або меліса. Або це меліса. Коротше, я заплуталась. Наче м'ятою пахне. В общем. <laughs> Ось такі в мене тут плани. Буду вас тримати в курсі і включусь трошки пізніше, коли тут розворушу це все. Ось я вже принесла сюди орхідею, яку буду пересаджувати. Бачите, вона вже тут все вилазить зі всіх сторін, ці коріння. І потрібно буде тут теж пообрізати сухі ось ці штучки, корінці. І подивитись, що там внутрі в неї. В общем, теж буду зараз розбиратися. Але цвіте вона дуже-дуже гарно. Така прям красуня. Зараз, напевно, знаєте, що я подумала? Знімаю, розмовляю з вами і подумала, почитаю зараз в інтернеті, знайду якусь інформацію, чи можна її пересаджувати, коли вона цвіте, чи потрібно дочекатись, коли вона відцвіте, і тоді пересаджувати. Щось я не знаю, я не замислювалась над цим. Я бачу, що коріння повилазило, а вона цвіте постійно. І коріння вже прям потребує пересадки. Ладно, зараз я дізнаюсь інформацію і все одно ви побачите це все. Або я пересаджу, або ні. Хоча мені дуже хочеться. Коротше, я почитала, і краще дочекатись, поки воно відцвіте повністю. І одразу після того, як відпадуть всі листочки, коли я відріжу ось цей, як це називається, цвітонос, ось тоді в той момент пересаджу. А зараз краще її не чіпати, тому що вона уязвима. Ось. Тому зараз буде стояти собі гарненько, цвісти, радувати нас. І потім вже пересаджу, коли буде, прийде час. Так, перший маленький я вже посадила. І він тут поки стоїть, чекає. Ще не знаю, куди його поставлю. Е, далі. Зараз буду ось цей середній звідси діставати і дивитись на його коріння. Помітила, що він розрісся ось тут внизу, коріння аж повилазило. І, напевно, візьму для нього горшечок трошки побільший. І зараз буду його трошки різати, чікати від всього сухого і пересаджу сюди.
Посадила другу квіточку, там по все, що було сухе, я все знесла. Коріння тут в порядку, з ним все гаразд. Трошки освіжила ґрунт і, в принципі, все. Просто пересадила. І в трошки більший горшечок, щоб коріння не вилазило <laughs> з горшечка. І зараз приступаю до цього великого, до мамочки. Збираюсь з цим великим, з великою квіточкою. І тут коріння, воно здорове, з ним все гаразд, але тут просто дуже плотнячком земля. І зараз сижу тут, виковирюю, дуже розрослася, дивіться, коріння, і мені здається, вже замало ось цього кошику. Або я зараз підніму трошки за допомогою дренажа і трошечки вище посажу, тому що в мене поки що немає іншого кошика. Подивимось, як буде виходити. Якщо що, так залишу, просто підійму максимально наверх і знизу залишу відступ, тому що тут воно вже <laughs> вперлося. Минулого разу я доволі низько посадила її, і ось зараз займаюся тим, що виковирюю тут землю. <laughs> Дуже довго вже сижу. Ось так от потихеньку. Але мені подобається, що коріння здорове, з ним все гаразд, воно не гниле, свіженьке, таке все з ним добре. І ось, якщо бачите, ось тут дренаж позастрягав, тобто воно виросло, і цей дренаж вже внутрі ось цих корінчиків. Зараз хочу його розрихлити трошки, щоб воно було тут чим дихати. Ой, я молодець. Все, я все дістала, весь там дренаж був, позатикувався там між корнями. Все подіставала, землю, дренаж, вичистила повністю це коріння і зараз буду саджати. Сюди ж у цей горшечок, тільки вище посажу, там дренажом добре застілю і трошки ще буде рости у цьому кошику. Але я дуже рада, я, чесно кажучи, не вірила, що в мене вийде його почистити. Коріння тут в порядку, все з ним гарно, добре. Ось, але було, як, знаєте, таке плотне, як каміння. Ну все, я пересадила квіточки. Так, трошки вирівняти. І запшикала водичкою, не поливала, тому що земля доволі волога. Думаю, не потрібно зараз поливати. І ще зараз потрібно протерти цей кошик. Ось, і в мене три тепер ось ці о, хлорофітум, не знаю точно, як воно правильно називається. Почистила.
Пообскубала трошки. І думаю, можливо, ось це великий повішу де-небудь на кухні, ось так, щоб він висів. Але ще не знаю точно, як зробити це. У нас на кухні є е, такий там гвоздик стирчить у стіні. І я думаю, туди можна буде його повісити. Не знаю ще. <laughs> Поки тільки прийшла ця думка у голову, і потрібно щось пошукати, куди його повісити, якусь сіточку чи що. Чи може, не знаю. Не знаю, що тут буде, що я знайду у цих магазинах, які тут. Ось, і, можливо, йому там буде краще, тому що тут на балконі і сонце палить, і з іншого боку холодно, коли холодно. І йому тут не дуже добре, мені здається. Тому потрібно міняти його розположення. А десь у кімнаті, в принципі, немає місця, щоб так його поставити. Там в мене заміокулька стоїть, і такі в мене тут думки. А ось ці де-небудь поки що тут постоять. Вони всі тут поки що будуть, але ось ці, напевно, переміщу куди-небудь у кімнату, не знайду їм місця, щоб не було на прямому сонці. Ось. І в нас тут гарнесенько. Начебто й дощ може бути, а може і ні. <laughs> Не знаю, по прогнозу сніг. І на вулиці насправді дуже холодно. Ось. Хоча і сонячно. Я тим часом проголодалась, зараз буду собі робити обід. У мене є готова куряча ніжка, тут салат. Зараз сюди засиплю, помідорки трошки наріжу і маслинки. І буду так обідати. І потім поп'ю чайок із шоколадкою. Ось, і зараз я попрацювала на балконі з квітами, і мені захотілося пообідати на балконі. Сам винесу туди стільчик, закутаюсь у пледик, тому що мені так доволі прохолодно. І там посижу, можливо, візьму книжечку, поп'ю чайок, почитаю. Так, мені щось дуже хочеться таке зробити. Таке щось незвичне. Перетащила я собі на балкон Данькін ось цю коробку стільчик. Він на ньому сидить звичайно, зазвичай. Взяла собі плед, тому що мені прохолодно, книжка, салатик зробила, нарізала цю ніжку сюди, помідорки, маслинки і салат. В принципі, ось таке. І чайок зроблю собі трошки пізніше. І тут в мене співають пташки. Сонечко вже уходить звідси. Ось. І я буду насолоджуватись обідом. І вам бажаю смачного, якщо ви їсте.
Я прийшла вже з магазину і хочу вам показати. Була у Pepco. І швиденько вам зроблю розпаковку. Перше, взяла вазу для квітів. Ось таку гарненьку. І доволі вона велика і містка, мені так здається. Тому що та, яка тут є, вона мене бісить. Далі, для організації у ящичку сина, для його трусиків, носочків, може ще якісь речі туди. Ось такий органайзер. Далі для кухні ось такі ще контейнери взяла. Для зберігання їжі у холодильнику. І ще взяла дві ось такі корзинки. Також для комодику, для організації. Вішачки, тут шість штук. Мені сподобалося, що вони доволі тоненькі, якщо вам видно, і не будуть займати дуже багато місця. Я так сподіваюся. Ось тут шість, да, шість вішачків. Це у загальній кімнаті. У нас є такий комод, на якому постійно збираються речі, якісь маленькі речі. І ось <clears throat> для цього спеціально я взяла таку сумочку. Я її покладу гарненько біля телевізору тут у нас. І туди ми це все закладемо і буде гарно виглядати. Не буде вигляду безпорядку. Безпорядка.
Е, також в мене немає форми, у якій я можу випікати пироги. Ось, і <laughs> взяла ось таку формочку. Вона зелена, тільки така була. Але мені подобається ось це тут шарлотку можна робити. В принципі, будь-який пиріг можна тут готувати. Тому буду пробувати. Для прибирання також взяла спробувати такі губки. Типу вони там все відмивають, подивимось. І для сина взяла йому смаколики ось такі і такі. Це буде на, на декілька днів. І все. Пакетик пустий. Така в мене вийшла сьогодні покупочка. Майже все для організації простору, тому що мені зараз цього дуже-дуже хочеться і не вистачає якоїсь організації вдома. Напишіть, скільки раз я сказала слово організація. Друзі, зараз прийшла з магазину, купляла все для пасочок, щоб робити, і трошки ще деякі продукти, і хочу вам зараз показати, що я тут накупила. Давайте я так буду вам показувати швиденько. По-перше, зайшла, у нас є тут Б Б Т. Це такий магазин, в якому ліки, ну, такого натурального походження. Тобто це не вважається за ліки, але воно є. Це мені прописала моя гінеколог, і вже другу баночку ось купила, мої майже закінчились, і купила ще, тому що мені потрібно два місяці їх пити, і мені не вистачить на два місяці. Ось. Далі буду все ось так підряд вам показувати. Цукрову пудру взяла, потрібно буде для глазурі на пасочку. Ванільний цукор, тому що теж потрібно додати. Побачила, зазвичай беру такі маленькі пакетики, але тут була така велика пачка, все одно використовую для оладок або млинців, коли готую по вихідним. Ось тому буде тут двісті п'ятдесят грамів, дуже багато. Також взяла цукор звичайний, тому що він також знадобиться на приготування пасочки. Далі купила чайок, ось такий фруктовий, бо іноді люблю попити чай. Ось цей брала також у цьому магазині з натуральними ліками. Я не знаю, як ще назвати цей магазин. Там все натуральне, все для дітей, багато чого продукції натуральної, коротше, ви поняли. Далі цукор показала, масло ось таке, вісімдесят два відсотки. Був по знижці майонез і взяла його, тому що був по знижці. Зазвичай він дорожче коштує, а Ось так. Далі також велику пачку соди взяла, бо в мене майже закінчилась, а іноді використовую щось почистити. <laughs> В биту використовую зазвичай. Десь щось протерти із содою дуже гарно. Далі дві такі буено. Мені подобаються саме з білим шоколадом, вони якісь дуже смачні. Побачила також бумага для випікання, там щось коштувало три леї, вирішила взяти, тому що в мене вже майже закінчується. Далі мука, дві упаковки, тобто два кілограми, щоб мені точно вистачило на мої пасочки. Так, і тут в мене пакетик ще. Все підряд. Знайшла такий для всіх кольорів, воск, напевно, щоб змащувати взуття. Ось. Такий безкольоровий, можна сказати, для любого кольору підійде. Далі ізюм, ось такий світленький взяла, і десь там ще, ну, ладно, як попадеться, покажу. Далі сметанка, також потрібна за рецептом мені. Ось такі формочки, тут три, і в мене ще є, тому точно вистачить. На всяк випадок купила ще трошки, бо не знаю, скільки тіста вийде. Палички теж закінчились. Просто згадала і купила по дорозі в магазині. Таке кусочок м'яска. Щось захотілося. Я просто, знаєте чого? Була голодна в магазині і накупляла ось того, чого не було у списку, насправді. Ну, вже ладно. Також не було в списку в мене винограду, але купила, тому що і малий їсть, і я їм, в принципі, ми любимо виноградик. Ось, ще один ізюм, це для е, пасочок. Далі молочко ось таке, теж для пасочки. Апельсинки теж для пасочок. Тут три штучки, це забагато, але нічого, з'їмо те, що залишиться. Але я люблю, коли трошки із запасом є, щоб в мене не було все впритик, а щоб було стільки, скільки мені потрібно. І я вже вирішую, скільки мені з цього всього брати. Я буду вже за рецептом там дивитися пропорції всі, але взяла так, щоб мені вистачило на, на все. Далі в мене різні набрала посипочки, якраз таки прикрашати паски. Тут шоколадна. Ой, впала. Ось такі кульки. Різних набрала. Я думаю, з Данечкою будемо прикрашати, щоб в нього був вибір, щоб йому теж було цікаво це робити. Ось такі кульки ще маленькі.
Шоколадні посипка. І ще одну таку кольорову. І начебто все. І тут останнє, що тут є, це дріжджі. Взяла три упаковочки, в мене ще є вдома. Також буду дивитися, скільки мені буде потрібно. Ну, я думаю, мені сто процентів вистачить цього всього. Ще почитаю, як його використовувати, тому що в мене рецепт із живими дріжджами, але можна використовувати і сухі. Просто треба подивитись у пропорції, як там з мукою. В принципі, все. Все, в мене тут пусто. А! Ось така в мене вийшла закупочка. Зараз буду розкладати по місцях. І вже в інший день, я просто сьогодні в мене був час, я все це купила. І коли вже буде вихідний, це, напевно, в п'ятницю, перед пасочкою буду випікати все. І в мене вже все готове для цього. Нічого не потрібно більше докупати, просто потрібно буде робити і все.
Все. Эти хватит. Вот эти нужно. Папка балуется. И немного вот этими. Все, отлично. Здесь да, здесь тройка.
І на цьому я вже буду завершувати своє відео. Це моя рутинна справа. Кожні два-три дні збираю речі з сушилки і розкладаю їх по місцях. Я сподіваюся, вам сподобалось це відео. Якщо це так, будь ласка, не забувайте підписатись, поставити вподобайку. І зустрінемось з вами у наступному відео. Бувайте!